Любі мої, вітаю вас. Довго я не з'являлася в Ютубі. Так були певні причини, по яких і не було часу, і та й не було що показувати. Можливо, і було що, ну якось все, думаю, <clears throat> не знаю, то могилки треба було пообробляти, а то ще якісь інші причини. І сьогодні, <clears throat> вчора, вірніше, я поїхала, уже забрала передачу. Приїхала така втомлена. Вечором хотіла щось виставити, але ну, не було сили. Зараз чомусь не знаю. Та й події такі різні, розумієте? Як наслухаєшся, надивишся, то ну, морально не підготов... не підготований ні до чого. Хочу вам сказати, дорогі мої, тримайтеся. Не знаю як. І сьогодні хочу показати вам трошки текстилю. До речі, хочу вам розказати одну історію. Позавчора, здається, я поїхала, ну, в районний центр, уже бувший, тому що зараз уже поз'єднували всі громади. Поїхала, бо мені треба було докупити лампадки. Не вистачало лампадок. Я купляла такі гарненькі, не скажу, що самі дорогі, ну, ну не оті самі маленькі. От, хотіла поставити на своїх рідних, на батьків. От, і поїхала, поїхала. Ну і зайшла в один магазин, хотіла купити штори. Я їх угребла, ті штори, вони мені так, ну, не знаю, чи сподобалися, але, ну, сподобались, звичайно, але якраз вони мені підходили, але їх треба було купляти дві, вони були дуже дорого, я їх так поносила, поносила і поклала. Не купила ті штори. <clears throat> І е, зустріла свою підписницю. Вона мене узнала по голосу. І така, знаєте, я, мабуть, не забуду. Але коли я йшла, я чомусь згадала, тому що я ж розумію, що в мене тут підписниця живе. Вона в мене замовляє товар. І я чомусь так згадала про неї. Ну, я вам хочу сказати, що нічого не буває випадково в цьому житті.
От чомусь згадала, подумала про неї. І ми так зустрілися поглядом, вона так дивиться, дивиться на мене і каже: "Наташа?" Кажу: "Да". І е, по голосу вона мене впізнала. Ви знаєте, ми обнялися, ми як, ну, як рідні люди. Хоча я цю жіночку бачу взагалі перший раз. Трішки поговорили там, поспілкувалися, ну, та й так розійшлися. Це було дуже приємне знайомство, дуже приємне спілкування. От, розумієте, я вас всіх приблизно так уявляю собі, які ви. Ви в мене самі кращі. Якісь такі <clears throat> людяні, душевні, добрі, щирі. От ви в мене такі, розумієте? От подивилась на цю жінку і, ну, от я таку її уявляла, Алочка. Мені було дуже приємно познайомитися. Ви залишили в мене в душі такі найкращі, ну, емоції, скажу так. Бо зараз буду думати, як перевести з однієї мови на іншу. Ми ж, знаєте, так говорили по-різному. Це тепер ми вже стараємося говорити на нашій рідній мові. Ой, ну так, отак пройшли свята, Великдень так пройшов, приїжджала невісточка, сваха. Ну все, давайте приступимо до огляду текстилю, бо я знаю, що ви чекаєте, а я тут говорю, говорю, говорю. Хоча для мене це теж важливо. Так, маю ось такі наволочки. Їх тут аж шість штук. Вони е, ось на цьому, на цій, на одній я написала розміри, а ці всі е, просто написала ціну. Вони новенькі. <clears throat> Вони новенькі. Отак вони виглядають. Гарно так. Бачите? Розміри вони мають сімдесят три на сорок сім. Склад цих наволочок, бо я е, знайшла етикеточку, склад тут п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків бавовна і п'ятдесят відсотків поліестер. Е, такі наволочки йдуть під номером тридцять три і кожна наволочка коштує вісімдесят гривень. Вони новенькі.
Отакі наволочки. Шість штучок їх. Ну, звичайно, кому скільки треба, це ж таке. Так, далі отака доріжка, чи серветочка, чи доріжечка. Вона тоненька. Та тканинка тут натуральна, така якась абстракція, не абстракція, не знаю, що це. От такий має собі принт. І з цієї сторони, оце, мабуть, лице. Хоча, ну, не знаю, вона не відрізняється. <clears throat> Де тут лице, де тут виворіт. Розмір має вона дев'яносто два на тридцять сантиметрів. Іде під номером тридцять два і коштує вісімдесят гривень. Проста така вона тоненька, але така, ну, щільненька тканинка. Отака доріжечка. Так. Так уже буду показувати, як воно все і лежить. Е, маю отаку скатерку. Як вам розказати? Проста така, звичайна, повсякденна скатертина. Вона натуральна, вона кругла, але бачите, ну, мабуть, тканини не вистачало. Тут ось, ну, круглу зробили з неї, тканину зшивали, потім вирізали. Ну, це, маш... ну, це фабрична робота. От. В діаметрі вона метр дев'яносто, велика скатертина, іде під номером тридцять один, коштує двісті вісімдесят гривень. Я також не можу сказати, що вона була в користуванні, зроблена акуратненько, отак ось обшита стрічечкою помаранчевою. Ну і такими якимись квадратиками, кружечками, так вона, такий на ній е, принт. Ми тепер говоримо принт, можна сказати, візерунок. Так, далі є в мене комплект. Я так розумію, що я так розумію, що це скатертина і, ну, на, на кухонний столик, і дві наволочки, ну, можливо, є ж м'які куточки в кого на кухні, та або й на стільчики, отакі наволочки кладуться. Ви знаєте, я роздивлялася, тут дуже цікаво так зроблено, якийсь такий градієнт. Я роздивлялася, ніби вони не були в користуванні.
Бо я не бачила ніяких тут пошкоджень. Зроблено якісно, все оверловано. Тут наволочки йдуть на запах. Запах тут такий доволі широченький. От. Де я писала ціну, на чому? Отакі дві наволочки і скатертина. А ось. І скатертина. Е, наволочки йдуть тридцять дев'ять на тридцять дев'ять розміри. Скатерка е, в діаметрі метр сорок. І цей комплект іде під номером тридцять, і ціна за це все триста гривень. Е, тут така щільна тканина, щільна тканина. Тут також, бачите, кругле, ну, зшивали тканину і робили круглу скатертину. Щільненька така. Бачите, як цікавий який е, принт на ній. Ось так, коричневе з сірим, з білим. Е, одне переходить в інше. Ну, отак. От такий скатер, от такий комплектик. Так. Що далі у нас? Невелика була передачка. Ну, хоча, як сказати, як сказати. Е, тягнуть було важко. Отака серветочка під номером двадцять дев'ять, коштує вона п'ятдесят гривень, в діаметрі вона тридцять шість сантиметрів. Ну, я нічого не прала, я й не встигла його нічого попрати. Тут ось жовтенька якась цяточка. Це серветочка плетена гачком вручну, вона ціленька. Ось така красунька. Так, далі новорічна скатертина, але хочу вам сказати, така накрохмалена, випрана, дуже якісно зроблена. Дивіться, мережка прямо аж, ну, мережка пришита акуратненько так тут. Ну, мережка машинна, машинне плетіння. І так всередині вона має отакий ніжний, ніжну таку вишивку. От. Вона натуральна, бавовняна. Іде під номером двадцять вісім, розміри має вісімдесят на вісімдесят і коштує сто п'ятдесят гривень. Ой, зранку встала, каву попила, сушить. Це ж, як завжди, такі проблеми. Далі, ось хочу показати таку красуню.
Це скатертина ручної роботи. Ви знаєте, я дивилася, я не можу сказати, що вона була в користуванні. Ну, можливо, там раз була. Вона мені як нова. Оце льон, такий тоненький льон, а можливо, штапель. Не буду казати, він такого кольору, е, ну, я думаю, колір ванілі, жовтуватий такий. Така тканина. І зверніть увагу, вишивка гладдю. Вишив, вишивка зроблена вручну, але дуже-дуже акуратно. Дуже акуратно. Отака вишивочка по краях і посередині така вишивка. Зараз розверну. І посередині такий букетик, бачите? Гарна така робота. Ручна робота, бо я вам покажу ось виворіт. Видно тут, де мінялися ниточки. Бачите? Ну, видно, що це робота ручна. Але доволі акуратна така. Я сиділа, роздивлялась на неї. Дуже вона мені сподобалася, ця скатерочка. Так. Куди причепила цінник. І така скатерка йде під номером двадцять сім. Ціна її двісті гривень і розмір її дев'яносто на дев'яносто. Так, знову маю скатерку. От тільки тут о, десь забруднилося. Я так думаю, що це при, або при транспортуванні, або при зберіганні. Ну, якось так. Вона просто звичайна біла скатерка і має отаку вишиту, вишиті краї такі зубчиками. Оце вишивка. А вона просто така звичайна біла сама по собі. Нічого на ній немає, нарядна скатертина. Іде під номером двадцять шість, коштує двісті вісімдесят гривень і розміри в неї метр сорок на метр сорок. Далі вам хочу показати ось таку серветочку. Колись у мене були такі серветки, але були нові. І доволі вони таки дорого коштували. Ну, я не знаю, польські, здається, вони були. Здається, польські. От. І ось така серветка мені попалася в посилочці.
Е, але то я не тут брала. Ну, тобто ті е, речі я брала не, не, не в посилочці вони приходили. А це ось попалася в посилочці отака е, серветка, доріжка. Вона такого кольору, ніби кремового або кольору топленого молока. Розміри вона має вісімдесят п'ять по довжині і тридцять п'ять по ширині. Іде під номером двадцять п'ять і коштує вісімдесят гривень. Чому вісімдесят гривень, я зараз вам покажу. Ось, мабуть, отут десь трішки розторочилася тканинка, і хтось дуже акуратно підшив отаку, бачите, стрічечку. Воно підшито акуратно, з цієї сторони його практично не видно. От, ну, я помітила. Тому ціну поставила вісімдесят гривень. В принципі, її не видно. Виглядає вона як нова. Гарна така серветка, доріжка. От. Отак. Так, маю чайну скатертину. Отаку. Вона з дуже ніжними такими е, блакитними квітами. Е, так цікаво вишита, це теж ручна робота, так цікаво вишита, вишитий оцей бантик. От він, зараз будемо дивитися. Ага. Зверніть увагу, як він зроблений. Тут ніби хрестиком стягнуто. Ну, це хто, хто вишиває, то розуміє. Я зараз як почну розказувати, як це все зроблено. І ось такий букетик. От. Також має отаку вишивку по краю і отаку вишивку, бачите, ось посередині. І ось тут посередині, по центру. Вона, ця скатертина, це поліестер. Ну, тобто, як для скатерки, то це нормально. Гарно переться і взагалі. Так. І розміри вона має, де? Розміри вона має вісімдесят чотири на вісімдесят чотири. Іде під номером двадцять чотири і ціна її сто двадцять гривень.
Так, ну є ще один у мене такий е, шедевр. Вроді, ніби звичайна ця скатертина, але вона не звичайна. Це льон. Це льон. Ось вона так вишита. Ну, такий рапорт візерунка, бачите, ніби складається вона з квадратів. Кожен квадрат має отаку вишивку, ось, це ручна робота. І віночок вишитий хрестиком в сірому кольорі. Льон такий, ну, тоненький. Не, не такий, він рельєфний, але він не щільний такий, не грубий. От. І вся так скатертина складається з отаких от квадратів. Іде вона, а, розміри метр тридцять п'ять на метр тридцять п'ять. Іде вона під номером двадцять три і коштує триста гривень. Так, ще покажу декілька пару речей, та й все, бо буде відео довге. Так, ось така скатерка чайна, склад поліестер, розміри вісімдесят чотири на вісімдесят чотири, ціна сто п'ятдесят гривень. І хочу, це ниточки треба прийняти. А, це виворіт. І хочу вам показати оцю вишивку. Ну, це виворіт. Ой. Дивіться, як якісно зроблена оця вишивка. Це машинна вишивка. Ось це все вишивка білим і е, імітація техніки Рішельє. Ось, бачите? Уся вона така по всіх вуглах, по всіх куточках отаку має вишивочку. І так цікаво е, зроблений край такими зубчиками. Ця скатерка розміри має вісімдесят чотири на вісімдесят чотири, іде вона під номером двадцять два і коштує сто п'ятдесят гривень. Так, пропоную вашій увазі отаку серветочку. Серветка натуральна, бавовняна, овальна, ніжна така мережка коло неї пришита. Ну, це мережка машинне плетіння.
Е, іде вона під номером двадцять один, коштує шістдесят гривень і розміри має п'ятдесят п'ять сантиметрів на тридцять сім. Отака гарненька серветочка. І ще одна е, отака квадратна серветочка, вона також натуральна, бавовняна, мережка тут плетена гачком, вручну, бо вона доволі таки грубіша, і обплетена ця серветочка. Обплетена. Іде вона під номером двадцять, ціна її шістдесят гривень і розміри має п'ятдесят на тридцять вісім. Отакі покупочки, чи отакий текстиль буде у цьому відео. Слідуюче відео постараюсь також завантажити, тому що у нас завтра гробки, я не знаю, як де називають, у нас називають гробки. От, тому треба трішки підготуватися мені, а то я хочу зранку все вам виставити, показати, ви визначайтеся, кому що подобається. А я вас всіх обняла. До зустрічі!